Я не вірю в закон бумеранга, але я вірю в закон сіяння і жнив. З так званим законом бумеранга все просто, що запустив, те й отримав. Але в законі сіяння і жнив все працює не зовсім так. Це не просто біблійний закон, це духовне правило, яке точно працює на всі сто. Ось ця аналогія із жнивами, вона насправді дуже цікава, тому що ти ніколи не знаєш, що ти пожнеш тоді, коли ти посіяв. І ми зараз говоримо як про хороше, так і про погане. Коли ти зробив якусь хорошу справу, вона може тобі повернутися в сто крат. І тоді ти будеш дуже сильно здивований, що щось хороше увійшло в твоє життя в такому об'ємі і в такому розмірі. Те саме і про погане. Тобі здається, що ти зробив просто одну невеличку погану дрібничку по відношенню до якоїсь іншої людини. Але до чого це призведе, знає тільки один всемогутній Бог. Особисто мене усвідомлення роботи цього закону дуже мотивує і отверезлює. І кожного разу, коли я хочу зробити щось по відношенню до іншої людини, я зважую всі за і проти. Я не кажу, що з Богом потрібно торгуватися, типу, Боже, я зроблю зараз стільки-то хороших справ, і ти мені обов'язково повернеш в десять, в п'ятдесят, в сто чи в тисячу разів більше. Але особисто для мене це працює як хороший стоп-сигнал перед тим, як зробити щось не дуже хороше. Але, як то кажуть, замість тисячі моїх слів, я пропоную цей закон прочитати. Ви його можете знайти в Біблії, в Новому Заповіті, в посланні до Галатів, шостий розділ, сьомий та восьмий вірш.